У цьому випуску: чи дійсно землі навколо нашої водойми продали за шалені гроші?
Це все великі гроші.
То хтось комусь заніс,
Так.
але не Кам'янському.
Ні, не в Кам'янському. Це Петриківська земля.
Що говорять учасники конфлікту, через який і з'явився бетонний паркан довжиною майже 700 метрів?
Бивший прокурор фактично захватили все озеро, поставили везде забори.
У нас конфлікт з нашим сусідом, так як він брав цю землю в оренду.
Оренда піднімається,
Через роки склалося так, що ми спільної мови не знайшли,
кажуть, 100 тисяч доларів.
і треба було якось відділити себе від нього.
Пляжний сезон от-от розпочнеться, і українці вже придивляються, де можна було б виїхати і відпочити біля води. А ми самотужки вирішили пройти весь шлях і подивитися, де на котловані є безкоштовні пляжі. В'їзд до цього безкоштовного пляжу з боку п'яної дороги. Наразі дорога трохи розбита, та незабаром міська влада Кам'янського планує зробити її більш комфортною та провести екологічну акцію зі збору та вивозу сміття. З обох боків коси серед зеленого оазису розташовані невеличкі місця для відпочинку. Ми зараз знаходимося на Вороньому острові, і тут такий самий пісок, така сама вода. А найголовніше, тут ви можете відпочивати абсолютно безкоштовно. І дійсно, тут не беруть плату за вхід або проїзд, не пропонують ліжаки та платні туалети, та взагалі відсутні будь-які точки для продажу їжі та напоїв. Тобто, якщо для вас важливим є не рівень комфорту, а ціна за відпочинок, це місце ідеально підійде до вас. Ця територія належить Кам'янському, і тут жодного квадратного метру не було продано у приватну власність. Окрім Воронього острова, є ще одне безкоштовне місце для купання на Блакитному озері. А ми знайшли інший вихід до водойми. І це місце називається так звана лавочка. І вода тут така сама чиста, як і на Вороньому острові, і на тих пляжах. Проїхати до нього можна по дорозі біля Грін-парку. Тут є невеличкий пляж прямо посеред соснового лісу. Місце дуже затишне, але засмучує кількість сміття, що залишають безвідповідальні відпочивальники. Що з цього маємо? Вільні пляжі є, але через те, що люди не прибирають за собою, вони стають місцями збору сміття. Далі ми вирушили на котлован і поспілкувалися з місцевими жителями. Найближче до котловану – це садові товариства, а їх тут 5, і загальна кількість проживаючих близько 1500 людей. Звісно, проблеми товариства добре знають їх голови.
Спочатку треба спитати у держави, у державних органів, чому так трапилось, що позаду мене територія, ось бачите, блакитного пляжу огорожена парканом. На сьогодні ми бачимо суперечливі відносини проміж двох бізнесменів, які мають у власності частину територію понад водою і після неї.
А представник садового товариства «Мрія» Геннадій Хвостовий проти того, щоб на пляжі, яким опікуються садові товариства, були ліві люди.
Есть Тривога в тім, що разом ставиться паркан, будуються турбазні домики чи навіть капітальні домики, і в них будуть знаходитись туристи, які, напевно, будуть мати можливість заходити на наш пляж. І в цій ситуації, щоб не був конфлікт між садівниками і туристами, які люди будуть приїжджати на короткий час, і як вони себе будуть взаємодіяти з відпочиваючими нашими, невідомо.
Наступними вже стали сторони конфлікту. Ми поспілкувалися з обома і скажемо так, у кожного своя історія. Але факт перекриття пляжу є очевидним і вхід вже платний. Що говорять учасники конфлікту, через який і з'явився бетонний паркан довжиною майже 700 метрів. Конфлікт, який почався в 17-му році і досі не має вирішення.
Десь з году 17-го вона вже в нас. Там зараз йдуть розбирательства. Сусіди наші носять посадовцям гроші за те, щоб тут усіх пакували та саджали в тюрму. Але це все незаконно, ми з цим боремося.
В 19-му році подзвонив мені дзвіночок і каже: а ти знаєш, що на цю смугу, яку ви вбрали і там поставили альтанки, є документи, вроді як вона в приватній власності. Я кажу, не знаю, а як вона може відійти в приватну власність? Я кажу, що це водоохоронна зона, фактично це порушення наших прав.
Бо у нас конфлікт з нашим сусідом, так як він брав цю землю в оренду, користувався її. Потім через роки склалося так, що ми спільної мови не знайшли, і треба було якось відділити себе від нього. Тому поставили паркан, щоб було тобі ж понятно, де чия земля.
Як будемо рішати цей вопрос? Я говорю, та як будемо рішати? Будемо якось рішати. Поліція приїжджала, протоколи составляла, але це ні до чого не доводило. Ну, один представитель появився, бивший прокурор Максим Костюченко, і другий представитель появився, Андрій Кравченко. Вони вже взагалі фактично захватили все озеро, поставили везде забори, і ще й сюди прилізли вже після Нового року. Я питаюсь з ними розмовляти, як будемо проводити рік. Вони кажуть, ну як, оренда піднімається, кажуть, 100 тисяч доларів. Я кажу, та ні, ну за такі гроші де такі взяти? Купи, кажуть.
На питання про паркан і за платний вхід Денис Мариненко прокоментував так.
Да, доступ до води, дивіться, ми ж його не перегороджуємо. Гроші, які ми беремо за заїзд або вхід на територію, ми ж беремо не за те, щоб поплавати, а беремо за те, щоб Тут була інфраструктура, там вивіз сміття і так далі, там бари, парковка, це все коштує грошей, тому, ну, щоб це все содержати, треба якось з людей брати кошти. Доступ до води, якщо люди приходять, там є вільні місця, де можна просто доступ є, ми ж не будемо їх виганяти, будь ласка, пусть купаються, користуються, ніяких питань. А якщо заїжджають на автомобілі чи пеше, то как би будемо за це брати або за розваги, за це будемо брати кошти. Це приватна власність, і наша ділянка від води, там десь метрів 5-7, це Кам'янська как би межа, а вже сюди то все наше, приватне.
Ми поспілкувалися з екологами міста на тему Блакитного озера як водного об'єкту.
На сьогодні ми бачимо, що дійсно це є водний об'єкт, на якого поширюється також дія законів водоохоронної зони, ну, тобто Водного кодексу України. І доказом цього є, що свого часу Водне агентство Дніпропетровської області також розробляло відповідні документи щодо їхньої профільної діяльності стосовно саме цього Голубого озера або Єлизаветівського котловану. Це і паспорт водного об'єкту, який тоді свого часу розроблявся, також інші документи щодо водоохоронної зони, а також щодо утримання цього водного вже об'єкту, як воно зазначалося в більшості документах водного об'єкту, щодо його утримання, експлуатації та приведення в належний санітарний стан для подальшого використання.
На питання щодо недоторканої метрової зони по периметру екологи відповіли, що на всі водні об'єкти є мінімальна відстань в 25 метрів.
Відсутність, до речі, проекту землеустрою щодо встановлення прибережної захисної смуги не свідчить про відсутність самої прибережної захисної смуги, оскільки її розміри вже автоматично встановлені законом. 25 метрів, які мають безперешкодний доступ, якими можуть користуватися будь-хто, використовуючи його в першу чергу для цілей там проведення дозвілля, а не використання його в якихось інших цілях.
Є в законодавстві пункт, який дозволяє надавати в оренду ці ділянки, але є нюанси.
Передаються земельні ділянки під сінокосіння, якщо ця земельна ділянка виділена під вигул там худоби чи догляду за скотиною, рибогосподарських потреб, як свого часу колись існували ще тоді в 70-х роках, 80-х, такі державні підприємства рибогосподарського, культурно-оздоровчого та рекреаційного напрямку. Хочу також наголосити, що по чинному законодавству в прибережних захисних смугах забороняється влаштування огорож або інших конструкцій, що перешкоджають доступу громадян до берегів цих річок, водойм, а також островів.
На думку однієї сторони конфліктної ситуації, що 5-7 метрів – це достатньо. Ми звернулися до правового поля і дізналися, що ця скандальна ділянка наразі знаходиться під арештом, і все не так гладко, як розповідають. В документах йдеться про те, що за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 190, частиною 2 статті 28, частини 4 статті 358, частини 2 209, частини 2 364 Кримінального кодексу України. Накладається арешт на майно, а саме на земельну ділянку площею 1,5 та 0,5 гектарів, тимчасово позбавивши будь-яких осіб прав на відчуження, користування та розпорядження вказаним вище майном, заборонивши пошкоджувати, псувати, знищувати, перетворювати вказане майно, здійснювати будівництво будівель, споруд та будь-яких огорожень на земельній ділянці, а також перешкоджати загальному водокористуванню водоймою Голубе озеро, що межує з земельною ділянкою. Ситуація навколо Блакитного озера дійсно складна. Нагадаємо, що під час створення минулого випуску ми подали інформаційний запит до Агенції водних ресурсів, чи має котлован офіційний статус водного об'єкту України. Запит було подано 29 квітня, і відповіді поки немає. Як ви розумієте, буде продовження нашого розслідування, тож слідкуйте за ефірами. В наступній серії ми розповімо, чи відповіли нам з Агенції водних ресурсів, як віджимали у перших власників прибережну територію котловану, чи вдасться нам зв'язатися із представниками власників земельної ділянки, яка наразі знаходиться в арешті.